Доброго дня всім. Давайте перевіримо зв'язок, чи чути мене?
Доброго дня, чути добре.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи присутній з нами суб'єкт господарювання?
Так, присутній.
Добре, давайте тоді п'ять хвилин ще зачекаємо, щоб підключилися всі бажаючі, будемо розпочинати.
Доброго дня ще раз. Шановні, підключаємося.
Доброго дня.
Так, як зв'язок, чи чути мене?
Так, чути.
Мене звати Кутузова Анастасія Володимирівна, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Для початку я хочу звернути вашу увагу, що у разі виникнення аварійних відключень електроенергії громадські слухання можуть раптово перерватися. Тому я вас прошу перепідключитися до конференції через застосунок Zoom з телефонів. Посилання на громадські слухання розміщено на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації в розділі «Діяльність. Оцінка впливу на довкілля». Отже, сьогодні в нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, зараз в нас десята година тридцять шість хвилин, ми розпочинаємо громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за номером шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції. Кількість учасників нас, яка зараз підключилася, дванадцять. Будь ласка, в чаті напишіть, хто є представником громадськості, хто є представником суб'єкта господарювання. Всі питання, зауваження і пропозиції ви можете писати в чаті або озвучувати усно. Перед цим необхідно представитися для внесення даних до протоколу ведення громадських слухань.
За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. Пропоную такий регламент. На виступ головуючого до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин та на підбиття підсумків і закриття слухань до п'яти хвилин. Регламент усіх влаштовує? Не, не чую вас.
Так, так влаштовує.
Так.
Добре. Отже, сьогодні ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Е Т Г «ВІТРОПАРК два» стосовно нового будівництва вітрових електричних станцій Е Т Г «ВІТРОПАРК два» на території Петрівської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області за межами населених пунктів. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом дванадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було оприлюднено двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є час на подання своїх пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається суб'єкту господарювання. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Іванова Ольга, і я уповноважена особа представника суб'єкта господарювання ТОВ Е Т Г «ВІТРОПАРК два». Хочу презентувати доповідь щодо планової діяльності. Українська компанія ТОВ Е Т Г «ВІТРОПАРК два» планує виробництво електроенергії за рахунок розміщення вітрового парку загальною потужністю вісімнадцять мегаватт на території Петрівської територіальної громади Олександрійського району Кіровоградської області. Об'єкт відноситься до другої категорії видів планової діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягають оцінці впливу на довкілля. Стаття три Закону України про оцінку впливу на довкілля, підпункт чотири. Планова діяльність складається з будівництва трьох ВЕУ виробництва Вестас В сто шістдесят два малої подуж-, потужності у шість мегаватт кожна, будівництво кабельних та повітряних ліній електропередачі комплектного розподільчого пристрою, адміністративної будівлі та під'їзних технологічних проїздів. Загальна площа земель складає сімнадцять, е, гектарів. Ключові елементи технологічної схеми включають: ВЕУ перетворює кінетичну енергію вітру в електричну. Електроенергія передається по повітряним лініям напругою тридцять п'ять кіловат проміжну підстанцію з боку потужності. Електроенергія передається по повітряній лінії електропередачі до точки приєднання підстанції «Північна» з подальшою передачею електроенергії в національну електричну мережу відповідно до технічних умов, наданих ПРАТ ДТЕК Дніпровській електромережі. В якості основного генеруючого обладнання планується використовувати вітрові турбіни виробництва Vestas, модель вітрової турбіни В сто шістдесят два, кількість вітрових турбін три одиниці, одинична потужність вітрової турбіни шість мегават, номінальна потужність вітрового парку вісімнадцять мегават, висота маточини сто двадцять п'ять метрів, діаметр ротору сто шістдесят два метри, річний обсяг виробництва вітрової станції п'ятдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят два мегавати. Кожну турбіну оснащено системою моніторингу масляних відкладень, високотемпературним охолоджувачем, підйомником для обслуговуючого персоналу, низькотемпературний режим роботи до мінус тридцяти градусів за Цельсієм, авіаційні вогні, авіаційне маркування, система пожежогасіння, система захисту від кажанів та система виявлення блискавки. Проведення будівельно-монтажних робіт планується в стислі терміни з підготовкою та виготовленням окремих елементів за межами будівельного майданчика, з доставкою їх у необхідний для монтажу час із застосуванням сучасних технологій будівництва та будівельних матеріалів. Будівництво вітрової електростанції передбачається чергами, що будуть поділятися на пускові комплекси. Будівельно-монтажні роботи з будівництва вітрової електростанції передбачається виконати силами спеціалізованих будівельно-монтажних організацій, які мають відповідні дозволи, ліцензії та досвід виконання аналогічних видів робіт. Загальна тривалість будівництва складає десять місяців. В процесі виконання планових робіт вплив на навколишнє природне середовище виражається шляхом забруднення повітряного басейну, пилом та продуктами згоряння палива при роботі Д В З автотранспорту та будівельного обладнання. З Р при виконанні земельних та фарбувальних робіт. Зростає фактор порушення спокою внаслідок шуму при виконанні даних робіт. В процесі виконання робіт джерела викидів З Р будуть неорганізованими, забруднюючи атмосферу інгредієнтами одинадцяти найменувань. За умовами ведення робіт можливість виникнення джерела залпових або аварійних викидів практично відсутня. Валова кількість викидів забруднюючих речовин за весь період проведення будівельно-монтажних робіт складе одну тонну. Для визначення рівня забруднення приземного шару атмосфери викидами З Р проведені розрахунки на уніфікованій програмі ЕОЛГАЗ дві тисячі H. Відповідно розрахунків перевищень величин приземних концентрацій забруднюючих речовин на межі найближчої житлової забудови з урахуванням фону над нормативами Г Д К не відбудеться. При проведенні робіт з будівництва орієнтовний обс-, обсяг складе чотири тони. Відходи утилізуються згідно договору, оформленого підрядною організацією. З метою зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище проектом передбачається ряд заходів. Використання існуючих проїздів для транспортування будівельної техніки. Відходи будівництва вивозитимуться відразу спецавтотранспортом без зберігання.
Поводження з відходами здійснюється відповідно до вимог Закону України про управління відходами, документів дозвільного характеру та укладених договорів зі спеціальними організаціями у сфері поводження з відходами, у тому числі з небезпечними. Не допускається змішування відходів, здійснюється належне складування. Не використовується техніка із підтіканням паливно-мастильних матеріалів та перевищенням у відпрацьованих газами нормативно встановлених С О і Ц H. Не допускається експлуатація транспортних та інших пересувних засобів і установок, у яких вміст забруднюючих речовин у відпрацьованих газах перевищує нормативи або рівні шкідливого впливу фізичних факторів. Дорожні машини розташовуватимуться на об'єктному майданчику тільки протягом періоду проведення будівельних робіт. Зберігання на приоб'єктних майданчиках дорожніх машин, механізмів чи обладнання, що не використовують в роботі, не допускається. При використанні крупнозернистого матеріалу, такого як щебінь, пісок, піщано-гравійні суміші, запобігають вітровому виносу пилу та дрібних частинок за межі земляного полотна при монтажу розважувальних роботах та розподіленні матеріалів. Доставка мінеральних сумішей, що приготовлені в змішувальних установках на місце виконання робіт, здійснюється тільки спеціально обладнаним автотранспортом. Заправка автомобілів, тракторів та інших самохідних машин паливом і мастилом здійснюється на стаціонарних пунктах за межами території проведення планових робіт. Техогляд будівельної техніки з метою виключення протоколу Г С М М та забруднення ґрунту, підготовчі роботи і роботи з будівництва здійснюються відповідно до вимог Водного та Земельного кодексу України. Дотримання допустимих нормативних рівень, рівнів шуму і вібрацій при роботі будівельних машин та механізмів. Плановані роботи здійснюються протягом денного часу доби, що забезпечить тишу в житловій забудові в вечірній та нічний час. При підготовці і здійсненні планових робіт суворо дотримуються вимоги електробезпеки. Забезпечується максимальне збереження рослинності на території планової діяльності при наявності. У разі виявлення на території планової діяльності рідкісних рослин і таких, що перебувають під загрозою зникнення, відповідно до вимог закону України про рослинний світ, такі рослини повинні бути пересаджені на ділянки з однотипними умовами місцезростання. Для запобігання несприятливих впливів на ґрунтовий покрив та земельні ресурси, в тому числі запобігання забруднення й деградації земель, втрату період проведення земляних робіт, проектом передбачені наступні заходи: недопущення робіт за межами смуги відведення, використання машин і механізмів, що мають мінімально можливий питомий тиск ходової частини на ґрунти, заборона на пересування транспортних засобів поза встановлених транспортних маршрутів, виключення витоків пально-мастильних матеріалів та інших забруднюючих речовин ґрунту, виконання вертикального планування території з упорядкуванням поверхневого стоку зливових вод, будівництво споруд з урахуванням категорії пожежної небезпеки, ступеня вогнестійкості, а також дотриманням необхідних розривів між ними. Влаштування масивних пальових фундаментів з забивними залізобетонними серійними палями, а також твердих покриттів для доріг, технологічних з'їздів і майданчиків. Використання для планових і профілактичних ремонтів технологічних майданчиків з твердим покриттям.
Заземлення всіх металевих частин, що можуть опинитися під напругою. Улаштування захисного відключення електрообладнання при перевантаженнях і короткому замиканні, своєчасне проведення профілактичних оглядів і ремонтів обладнання силами спеціалізованих організацій, улаштування системи блискозахисту, бли- блискавкозахисту, оснащення об'єкта первинними засобами пожежогасіння, здійснення контролю за ступенем обмерзанням ВЕУ і відключення установки в дистанційному або ручному режимах в разі аварійних ситуацій, застосування гідроізоляції підземних споруд і комунікацій у разі необхідності згідно гідрогеологічних досліджень, застосування антикорозійного захисту для всіх металоконструкцій. В процесі експлуатації ВЕС фактори впливу на соціальне та техногенне середовище будуть відсутні. Так його функціональне призначення не пов'язане з порушенням останніх. Враховуючи те, що за своїм призначенням та технологічним характером об'єкт не буде впливати на температурно-вологий режим атмосфери, теплові забруднення і значні випаровування у процесі реалізації планової діяльності будуть відсутні, активний і масштабний вплив на мікрокліматичні умови виключено. У разі складі проектно-технологічного обладнання відсутні джерела потенційного впливу на атмосферне повітря. Відповідно, підстави для прогнозування зміни якісних параметрів атмосферного повітря в процесі реалізації планової діяльності відсутні. Кумулятивний вплив інших наявних елементів антропогенного навантаження у вигляді діючих підприємств та сільгоспгосподарств виключено. Враховуючи той факт, що для роботи ВЕС заплановано використання вітроустановок високомегативного впливу, класу на основі аналізу результатів досліджень їх вплив на кажанів буде відносно незначним з таких причин. Усі види рукокрилих здобувають корм порівняно в незначних висотах, переважно нижче тридцяти метрів, рідко піднімаючись вище, і за умови незначної сили або відсутності вітру. Як правило, в таких умовах ВЕУ, зокрема за відсутності вітру, зупиняються, тому потенційна загроза для рукокрилих в таких умовах є незначною. Через відсутність на території ВЕС ТОВ Е Т Г «ВІТРОПАРК два» вузьких міграційних коридорів чи незначним, чи незначимих місць міграційної зупинки, ризики впливу планової діяльності не перевищують типові для регіону. Загальна чисельність мігруючих рідкісних видів птахів в межах досліджених територій незначна, а популяціям цих видів діяльність вітрової станції не загрожує. В процесі реалізації планової діяльності фактори впливу на геологічне середовище носитимуть постійний характер, що не змінюється в часі залежно від характеру і режиму роботи об'єкту. По межах впливу локальний характер, обмежений простором діяльності об'єкту. Значимість впливу незначна. Відходи в процесі реалізації планової діяльності не будуть забруднювати ґрунти і підґрунтя, оскільки планове технічне обслуговування і заміна обладнання ВЕУ проводитимуться спеціалістами компанії виробника, виробника обладнання Веста згідно договору. Постійного перебування робочого персоналу не передбачається. Об'єктів природно-заповідного фонду, природоохоронних зон, шляхів міграції тварин і птахів в розглянутому регіоні немає. Залишковий вплив на навколишнє середовище відсутній. Функціонування об'єкта в цілому прогнозується в межах регламентованих вимогами чинного природоохоронного законодавства України. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую вам за доповідь. Отже, зараз, будь ласка, представники громадськості, чи є у вас запитання або зауваження, пишіть їх в чат або озвучте усно. Так, ну я фіксую в чаті, що запитань, зауважень немає у громадськості. Так, отже, на кінець громадських слухань нас підключено дванадцять учасників. Вважаємо, що дані слухання відбулися. Дякую всім за увагу, мирного і гарного всім дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо навзаєм.
Побачення.
До побачення.